Друзі, привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом яблуневої шарлотки. З першого разу я полюбила цей пиріг, бо він просто тане у роті, а готується швидко з простих продуктів. Розпочинаємо! Спочатку приготуємо тісто. У чашу міксера розбиваю 4 яйця. Додаю стакан цукру, в мене стакан 250 мл. Взбиваю яйця із цукром орієнтовно 30 секунд. Якщо не любите занадто солодке, кладіть цукру менше. Потім знову беру стакан 250 мл і висипаю борошно в чашу міксера. І взбиваю наше тісто орієнтовно 2-3 хвилини. За смаком можна додати трохи кориці. Хто не любить корицю, цей пункт можна пропустити. Тісто має вийти ось такої консистенції, приблизно як рідка сметана, трохи густіше, ніж тісто на млинці. Перейдемо до начинки. Сорт яблук не має значення. Беріть кому які більше подобаються. Особисто я беру ті, що більшого розміру, щоб було легше і швидше чистити. В мене сьогодні 5 невеликих. Далі я очищаю всі яблука від шкірки. Наступним кроком ми ріжемо очищені яблука на 4 частини, вирізаємо із них семена та залишки шкірки і ріжемо наші яблука на дольки.
Далі я беру чашу блендера із нашим тістом і туди висипаю всі наші яблука. Тепер все це ретельно перемішую. Беру форму для випікання. Можна взяти круглу або прямокутну. В мене форма з антипригарним покриттям, тому я виливаю тісто просто так. Хто не впевнений в своїй формі, краще застелити пергаментом або змастити олією. Ставлю в духовку на 40 хвилин на 200 градусів. Готовність тіста перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, пиріг готовий. Наш пиріг охолов, і я прикрашаю його цукровою пудрою. Однак це, звісно, по бажанню. Ось так апетитно він і виглядає. Так і хочеться розрізати шматочок та скуштувати. Пиріг розрізається легко, бо він пухкий та повітряний. Ось такий гарний, смачнющий пиріг у нас вийшов. Час заварити чай і поласувати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів. Дякую за перегляд! Смачного!